Весна прийде, а з нею і нові рації для ЗСУ. П'ятий канал запустив нову весняну колекцію полотен без цензури за донати. Це ще 10 фотографій працівниць П'ятого каналу, надрукованих на м'якому полотні. Обрати світлину можна на нашому сайті. Щоб її отримати, потрібно зробити донат на суму 1000 гривень. Нагадаю, кошти ми збираємо на рації для фронту. Вони вже допомагають українським військовослужбовцям нищити ворога. Від грудня ми назбирали на зв'язок для наших військових 3 мільйони 800 тисяч гривень. Уже 100 рацій відправили на фронт і додатково замовили ще 10. А новий етап допоможе оплатити нові партії безцінного зв'язку для наших бійців.
У нас триває цей збір, і рації все ще потрібні, і нові замовлення на рації до нас все ще надходять, тому нам все ще треба збирати гроші. Тому будемо тепер на весняну бавовну робити нову акцію. Були фотки, які реально дуже класні, але вони не увійшли в календар, бо вони були поза форматом. Там було їх кілька, які тобі подобалися, і є там, ну, щось тобі подобалось, щось подобалось фотографу, щось подобалося там тому, хто верстав, і дійшли до консенсусу. Були фотографії, які, ну, зрозуміло, що там, ну, вже трошки відверто для того формату, який передбачав календар, тому ті фотографії не брали.